Колеги-інвестори, нічого не плануйте на вечір 11 грудня, бо в Києві offline пройде топовий інвестиційний івент. Зберуться всі метри великого бізнесу, Метінвести, Інтерпайпи, МХП тощо. Зберуться топ-компанії, хто працює з роздрібними інвесторами, забудовники, інвестспільноти, оператори інвестиційного ринку. І дискусія буде під патронатом топових українських медіа «Українська правда», «Економічна правда». Великі діляться своїм досвідом і проблемами, маленькі намагаються зрозуміти, як в цій країні інвестувати, щоб було не страшно. Фантастичний обмін досвідом на майданчику з максимально якісним лайнапом. Окрім великого-великого бізнесу і великих інвесторів Dragon Capital, Мазепа, Шостак, Даниляк, Окогруп і так далі, звісно, і маленькі інвестори можуть розібратися в хитросплетіннях нашого ландшафту. Тут буде і пан Гетьманцев, і представники комісії по регулюванню цінних паперів і фондових ринків. Тож буде цікаво і великим потужним гравцям, і маленьким, які тільки починають свій шлях в інвестиціях. Я буду якраз в панелі по залученню внутрішнього інвестора в український бізнес і радо поділюся досвідом. Ми все-таки вже більше 150 мільйонів доларів залучили в українські бізнеси. Трошки на цьому розуміємося. І, звісно, буду радий всіх вас бачити. Для тих, хто знайде час, за промокодиком, звісно, знижечка. Тож приходьте, радий буду всіх бачити.